Так, тут теж треба якусь зробити модернізацію. Ворошилка — це одне названня. Свою функцію вона не то, що не виконує зовсім, ну, вона виконує, ну, десь відсотків на десять-п'ятнадцять. У неї функція в основному, вона як демпфер. Ось вона, м'якенька. Тобто оце де одівається диск, вона за счет своєї м'якості, вона як демпфер. Її основна функція — це компенсація десь якоїсь кривизни. Тобто, щоб воно, диск, він гуляє, ну, на ній, як би так сказати. Звідси викидати її не можна. Хай вона тут і стоїть. А я думаю, що? Придумав я ось що. Оцей диск, що з двох частей іде. Я такими дисками вже пользуватися не буду, блядь, тому що херня повна. Придумав я от що. Напиляв їх, попиляв. Отут такі, типа, лопасті, как би. Я їх позагинав. Ось. Як воно повинно бути. Крутиться валік, диск, он, і підгортає. Може, і великуваті лопасті, конечно, ну. Ідея непогана, кстати. Тут ще воно все зажметься. Ось воно зажимається тут, так що. Так, і ще я зробив шість отаких от ворошилочок. Ось. Отаких от. Загнув кончики слегка. Ну, щоб за насіння воно, скажімо так, дужче зачіпалося. От. А то вже буду дивитися, які лучше, чи ті, чи ці. А оця буде як? Одівається сама перша, потім одівається оцей демпфер. Заводська оця ворошилка. І тут який нюанс, оце треба, то есть або бортик отут, або на наждачному станку його обточить, або ножичком якось так ніжно. Бо нема куди підкладати ці шайби. Нема куди, і висота зараз вона дуже, дуже завелика. Тобто, отак як одіваєш, потім одіваєш диск висіваючий, то він аж занадто виступає. Тобто, а нам би треба його б отуди б, поглубже до вилочок. Мягенько все ось. Демпфер є така, то есть, ну, отлично.
То думаю, уже должно быть лучше. Підвисання зерна бути не должно. І щоб же що сюди воно не доходило до цієї стінки. Буде закусувати насіння.